Добрий день, діточки! Погляньте, малята, у мене є зображення тих, про кого ми говорили минулого заняття. Хто це? Так, тварини. А які? Правильно, свійські тварини. Пропоную повідгадувати загадки про них. Готові? Хвіст гачком, ніс п'ятачком. Так, це свійська тварина свиня. У нашої бабусі сидить дід у кожусі. Проти ночі гріється, без води умиється. Молодці, це кішка. З рогами, а не бик, доять, а не корова. Хто ж це, здогадались? Так, це свійська тварина коза. Сіре, біле, пухнасте, схоже на зайчика. Хто нас схоже на зайчика? Так, це свійська тварина кролик. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Має брата баранця, називається вівця. Молодці! І остання загадка. Я красивий, я великий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене мов шовковий. Правильно, це свійська тварина кінь. Молодці, діти! А ще, діти, у всіх свійських тварин є дитинчата. Пропоную з ними познайомитись. Це тато бик, мама корова, їх дитинча теля, сім'я корів. Це тато кінь, мама кобила, а їхнє дитинча лоша. Це сім'я коней. Тато пес, мама собака, а їхня маля? Так, цуценя. Це сім'я собак. Тато кабан, мама свиня, а їхня дитина порося. Це сім'я свиней. Тато цап, мама коза, а їхня дитина козеня. Це сім'я кіз.
Тато кіт, мама кішка, а їхнє дитинча так, кошеня. Це сім'я котів. Тато баран, мама вівця, а їхня дитина ягня. Це сім'я овець. І сьогодні на занятті я пропоную вам виконати аплікацію «Весела овечка». А допоможуть нам у цьому ватні диски, а також аркуш кольорового картону для фону та чорний і білий папір. Олівцем на картоні намістимо круг, це буде тіло вівці. Далі змастимо його клеєм та починаємо по колу наклеювати ватні диски. Тепер наклеїмо два чорних невеличких прямокутники попереду та позаду. Це ніжки нашої тваринки. Тепер до чорного овала голови приклеюємо маленькі вушка. Змащуємо голову клеєм та з'єднуємо з тілом вівці. Залишилось доповнити аплікацію оченятами та домалювати зіниці. Ось яка весела вівця у нас вийшла. Чекатиму фото ваших робіт у нашій групі.